Бо відбудовах в Україні є дуже багато чого. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі, країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <суміло> про нашум'явши цього міндіча оцю вся історія: корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так: типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо... І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діла. Тоді може оця корупція зруйнуватися. Дійсно може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них, як взяти гроші.